Це таке особливе місто, меморіальний сквер, колишній цвинтар і поховання наших героїв. Тому хочемо, щоб тут, бачите, дерева вже такі старші. На жаль, час від часу приходиться їх підчищати, хочемо посадити нові. Тому тут не вистачало дерев, і ми вирішили нові посадити, нехай ростуть.
Я дуже люблю землю. На Полтавщині у нас гарні ґрунти, чорноземи, все гарно росте. Я дуже сумую за землею. У нас не таке зелене місто файне, як у вас. Все гарно, дороги гарні. Ми в захваті. Ми як переїхали в іншу країну.
Цього року ми висаджуємо дерева в меморіальному сквері. Висадили 40 дерев різних порід. В основному це липа, дуб, ясен. І дуже приємно, що багато людей долучилися, долучилися студенти аграрного коледжу, долучилися працівники виконкому. Оперативно, швидко висадили ці дерева.